Привіт! Сьогодні я не сам в кадрі і не своїм лікарем, а з Віталіком. Віталік – це, скажімо, наш пацієнт, який вже пер...
Привіт.
не наша, наша співпраця переросла в дружбу. І я хочу, щоб Віталік більш детально розказав про те, як він переживав тотальну роботу, які були відчуття і що до чого. Так що будемо сьогодні розказувати по душам. Ну що, Віталік, почнемо з того, що ніхто ж не приходить в клініку за тоталами.
Про, просто так.
Так, просто так.
<laughs>
Е, ти прийшов по факту з тим, що взагалі жінка привела.
Так, так, так.
<laughs> Жінка, так?
Е, Ми вирішили зробити зуби, е, і м, жінка привела мене до, каже, до Revodent, тому що в Revodent вона тоді з тобою співпрацьовувала, так, вона викладала тобі контент і бачила твої роботи.
Да? Угу, почала працювати.
І каже, йдем, ну, прийдеш, подивишся і скажеш, е, чи тобі сподобалось, чи ні. Е, ну і ми прийшли до тебе, для того, щоб ти, ти сказав, що, м, ну, полікував там мої зуби, з якою проблемою, та що потрібно було робити.
Що потрібно? Цікаво, Віталій прийшов і каже, що мені треба підлікувати зуб, передай, що там, е, лікуємо все і погнав, щоб був порядок. Почали ми з цього, але коли ми дійшли реально до зубів, ми побачили стертість і багато таких моментів, які, мені здається, що ти не розумів, що воно є спочатку.
Ні, я, я прийшов до того, щоб ти мені просто зняв пломбу, як де, де треба, поставив нову, де треба, може, там щось підшаманив, ну і все, поки до, до побачення.
І, <laughs> ну, і хватить.
Я, я собі на пару років пропав, знаєш, і все.
І жінка сказала як? Жінка приходила на прийом і каже, слухай, а давай, а чого вони такі в нього так не дуже рівно стоять? В принципі, як і всіх чоловіків. <laughs> Всіх така, така тема. І ми почали задумуватись за тотальну роботу, за, скажімо так, за планування даної роботи. Тобто, що далі робити? І тут питання перше, яке, мені здається, поставало за те, як ти рішився на неї? Чого, чого ти вирішив, що от ти її будеш робити? У мене ж багато пацієнтів приходить, да? Я кажу їм, що тобі треба тотально. Та ні, я так і буду жити. То що тебе спонукало все-таки піти на такий великий комплекс роботи?
А, напевно, то, що ти напугав тим, що в- якщо не зробити е, тотальну роботу, е, в, в мене будуть м, м, в подальшому проблеми з моїми суглобами. І на старість, коли прийде старість, то е, буде проблема, м, е, проблеми з відкриттям ротом, закри- е, жу- жуванням, і з'являються ці проблеми з моїми зубами, чому в мене стертість.
Угу.
Тобто, ну, знаєш, ти підійшов до цього комплексно, сказав, що треба лікувати суглоби для того, щоб е, е, вирівнювати мою нижню ч- челюсть, я так розумію. І потім в мене буде правильний прикус, і в мене буде менше проблем з зубами в подальшому.
Ну, от про що йде мова? Мова йде про те, що хтось вибирає комплексний підхід і розуміє, що раз зробив і є порядок. Хтось вибирає часткові. Ото в даному випадку це вам приклад того, що людина прийшла і зробила цю роботу тотально і має спокій, як на мене, тому що це в рази краще, чим цикатись по зубу і все життя лікуєш, а толку нема. Як на мене, це правильно. Наше лікування, в принципі, почалося з того, що ми зробили сплінт, капу.
Е, як тобі було на капі? Бо це ж така тема нелегка.
Незручна штука, де її постійно треба носити. Я спочатку з, з нею і, і їв, хоча потім воно надоїло, і я на під час їди знімав, да, її треба чистити.
Да. Ну, не доїдає.
Е, але на, на щастя, мені не довелось довго з нею ходити.
Ну, ще.
Знаєш, якби це я б ходив рік-два, то я б, напевно, замучився.
Ну, це...
А так як мені ти сказав, що пару місяців, то прийшлось потерпіти, і, і я бачу, що вона дала свій результат.
Так. Питання в чому? Якщо це ваша нескладна не проблема, тобто мається на увазі суглобово ще не запущено, тоді ця капа реально пару місяців і, в принципі, вона вам не надоїдає. Но якщо ми затягуємо процес, ці капи можуть бути на рік, реально на півтора, і це вже реально складно пацієнтові носити, тому що це гігієна, це все. Тому, чим раніше приходимо, тим менше будемо гратися з капами і перейдемо скоріше до тотальної роботи. Ще важливий той момент в твоїй роботі, як на мене, що ми обійшлися без брекетів. Тобто піда.
Так. Я, я, я б не знаю, чи я на це погодився, бо тому що ми, моя дружина в даний момент носить ці брекети, і вона вже їх носить півтора року, дуже напряжно.
<laughs> Якби брекет. От в чому штука, після капи ми зрозуміли, що ми дану роботу можемо завершити без брекетів, і це круто, це економія часу і сил, і здоров'я пацієнтів. Скажімо так, ми коли зрозуміли, що ми йдемо у лікування без брекетів, наступний етап у нас була примірка мокапу, тобто ми перенесли поверх твоїх зубів, тимчасові зуби, і я пам'ятаю, як ми їх перенесли, як ти зразу такий, ого!
<laughs> Так, по-іншому і відчуття в, в роті в тебе, ну, тебе, так як з капою.
Зразу.
Знаєш, ти, ти коли перший раз капу вдягаєш, то, то в тебе зовсім інший привкус, і тобі дуже незручно і дуже незвично. До цього ти привикаєш з, з часом, а, але спочатку це максимально некомфортно.
Все, все, так. От в момент в чому, коли ми прийшли зразу на мокап, такі були емоції, тому що зразу вирівнялося, прикус закрився, ми поняли, що ми йдемо без брекетів, ура! І тепер саме складне, коли ми почали препарувати. От чесно скажу, як не було. <laughs>
Е, я тебе просив, щоб ми не сиділи дуже довго за один прийом, щоб ми робили це поступово, тому що ну, бо це важко переносити, і якщо є можливість, то краще розбити на маленькі прийоми, де ви там по два, по три зубчика там за, за один раз робите.
Поступово.
Бо я б, я б не висидів сутками в тебе на прийомі, це, це сто відсотків. Воно, е, ти робиш укол на, на один-два зуба, ти робиш все, що там потрібно, це препарування, але з часом, коли якщо багато зубів робити, то укол виходить. І це постійно пере, пере, переробляти, ну, знаєш, додавати уколи, і, і організм змучується. То краще робити, мені здається, по декілька зубів, якщо є можливість.
Так. Ну от про що йде мова? Це індивідуально. Комусь ми пиляємо за день, комусь ділимо частини, має бути комфортно для пацієнта, тому що отут сто відсотків ти правильно сказав, що уколи виходять.
Ну, да, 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 да.
Да, і їх треба доколювати, доколювати. А ще особливо, якщо під час препарування, як в нас було, у нас появлялись карієси нові, і їх було багато.
Та, та, та.
<laughs> І тоді це, це теж проблема, тому що ти вроді би почав пиляти зуби, там підготовлюєш їх, І в результаті тому що один карієс, другий карієс, а це ще затяжка по часу, того ми по факту верхню щелепу поділили там на три частини, і нижню ми поділили на три частини. Отак це все відбувалось.
Так, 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 окремо.
Так. Ну саме головне, от скажи, от після препарування, коли ми поставили тимчасові, ти пішов додому, наскільки було комфортно, наприклад, вдома з ним?
Як зі своїми зубами. Тобто, ну, е, от ти, ти ж там ці пластмасові зуби, так, вони то- тоді були.
Тобто все було нормально.
І, ну, ді- комфорт, дискомфорту я не відчував. Мені було зручно з ними, е, ну, я не знаю, там, жувати, і там, говорити. Не, не було мені дискомфортно з ними. Вони були нормальні, стандартні зуби.
Оце важливе питання, що ми хотіли задати. Мене пацієнти запитують, а що буде після препарування зубів? Буде отак. Віталій не, не, це не, не приукрашує. Да, Віталій не прикрашає цю тему, я його не просив казати то, що неправда. Тобто він каже так, як воно є. Ви приходите додому, понятно, що якісь відчуття після першого там прийому є пару годин.
Але ти до того носив капу. Ти розумієш, що в тебе вже трошки ви- прикус, він е, підрівнявся під ці нові тимчасові зуби.
Так, ти розумієш. Нові тимчасові.
І в тебе вже, от перший раз, коли ти вдягаєш капу, тоді тобі незручно. Але коли ти знімаєш капу і ставиш тимчасові зуби, то такого дис- е, такої великої різниці немає.
О, в чому і момент? Тобто ми, по факту, соціально активні. Ми зробили свою роботу, пацієнт пішов додому, він може повністю нормально жити далі. Так, є певний дискомфорт, але все ок. Тепер питання, ми доходимо до постійних керамічних конструкцій. Так як ми поносили капу, ти був вже на тимчасових, в принципі, ти вже не відчував дискомфорту в плані нового прикусу. Він у нас одразу закрився.
Ні. Так, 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 так. Ну, ти, ти, ти ж робиш різні там тести, ти, я до тебе приїжджав, ти там скан, потім там током побив, прикус поміряв.
Звичайно, провіряю, так. Прикус, да, током, да.
Так, так. І е, коли ти їх поставив, то воно, ну, на- вийшло на то, як ми планували.
Як ми, от ремарка в чому? Коли ми йдемо по протоколу, в результаті ми переводимо пацієнта на тимчасову конструкцію, і вона в нього закривається чітко, бо ця вже конструкція відпрацьована. Да, отак. <laughs> Отака тема. Тепер питання, коли ми перейшли на кераміку, твої відчуття на кераміці. Бо, як на мене, ми в принципі не мали помінятися, крім того, що зуби стали гладкіші і кращі.
Е, так, е, е, ке- керамічні оці зуби, вони дуже приємні на відчуття. Е, нав- навіть приємніші, напевно, чим свої зуби. Е, і воно різниці в привкусу не було, але на, на, на відчуття, то воно стало набагато комфортніше і приємніше.
Чому? Тому що керамічні реставрації, вони зверху покриваються, як, грубо кажучи, як меблі лаком, і їжа на лід там не затримується. Тільки ті ділянки, звичайно, які залишились, треба чистити. Що ми стандартно робимо?
<laughs>
Тому що зря ми їх залишили. <laughs>
Ну, почекай, це щоб до тебе почаще ходити.
Це щоб Буде, да. Ну і я за цей час, скажімо, якийсь був дискомфорт, не був.
Після
Тобто, як змінилося не то, що життя, а відчуття прикусу, відчуття цього всього. Щось, скажімо, чутливість, скільки була після кераміки чутливість.
О, коли до того, як я до тебе прийшов, час від часу були, був дискомфорт, коли ти, наприклад, там холодну воду там випив, або дуже перепад був то холодну, то гарячу, і аж таке сіпало там воно внутрі. А от тепер, ну, я можу там спокійно собі мороз, морозиво їсти, кусати, і, наприклад, да, і я не відчуваю цього дискомфорту.
То,
Тобто, я не знаю, чи, чи я став менш чутливий, чи воно стало більш захищене і воно не боїться цього перепаду температури.
от про що йде мова? Це, що пацієнти питають, а як буде після встановлення? От приклад живий того, що ж після фіксації одразу, по-любому якісь моменти ж були, після фіксації, там трошки чутливість, коли кусав.
Так, так в мене ще ж були голі дьосна, ми, ми, ми ще закривали дьосна.
Да, ми ж, ми ще їх закривали. Тож, це ще окрема тема, да, ми закривали ясна, тому що у нас були рецесії, то оголення. І коли, в принципі, ми це все закрили, через півроку ми отримали відсутність чутливості, та, що була до, і ми маємо, скажімо, зуби захищені, як і від наліту, так і від е, термічних подразників самих по собі.
Так.
Цим ніхто не агітує, що всім треба тотальні роботи. Але питання яке? Якщо є покази, воно має бути.
А саме головне, гарантія п'ятнадцять років.
Це
<laughs> Один раз зробив, і більше не переживав.
так, тему ти підняв гарантії. В будь-якому випадку ми відповідаємо за свою роботу. І ми даємо гарантію, тому що, як на мене, такі тотальні роботи мають обслуговуватися правильно, мають мати гарантії і реальний срок служби, звідки взялася от цифра п'ятнадцять років, що я казав. Мої перші роботи, які я ставив, коли не було кабінету, там, клініки, не було сканерів, це були реально такі умови дуже-дуже мінімальні, там установка сама проста, і ці роботи ходять вже тринадцять років. Тому я спокійно впевнений, що п'ятнадцять років такі роботи слугують.
Але не забувати приходити до тебе, раз це є умова гарантії.
Не забувати приходити. Це умова гарантії, да. І тут Віталій правильно підмітив, чому є умова гарантії? Тому що є речі, які ви можете не замітити. Наприклад, той самий наліт, який утворюється, той самий карієс, який може утворитися, якщо не приходити вчасно. Тому одна із умов у нас така строга, це є приходити в клініку на огляди, щоб ми бачили реально, як воно служить і чи нема моментів. Якщо навіть якийсь момент вилазить, щоб ми вчасно могли його вирішити.
Так, це набагато легше і дешевше всім буде.
Це да, всім буде, да, і буде спокійніше.
Що, що тобі по здоров'ю, що, що і по гарантійному там обслуговуванню.
По гарантійному обслуговуванню.
Так.
Ну і так, звичайно, якщо ми заговорили вже про догляд, В тебе ж не повністю коронки перекривають свої зуби, тобто ми залишили ділянки здорових тканин. І там утворюється наліт. Ну і то, що всі мені обіцяють дуже, що після встановлення тоталу, звичайно, я буду менше курити, там, пити кави.
Займусь спортом, да, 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 да.
Да, да, нам по-новому жити. І таке було питання, чи ти став менше пити кави і палити.
Ну, намагаюсь.
<laughs> І
Але, чесно скажу, зараз, знаєш, такий період часу, що дуже важко відмовитись від е, своїх згубних звичок. І, можливо, в майбутньому, <laughs> я тобі обіцяв,
<laughs> коли... І тут момент чому, от для того і треба та гігієна. Тому що якщо ти сам не дочищаєш, ти прийшов, тобі дочистили, показали де що, і ти пішов. І не утвориться наліт. Тому до чого це? Ми свої звички дуже рідко кидаємо всі. Це дуже рідко буває таке. І це явно не може бути пов'язано з зубами, зазвичай це там,
це не є основною причиною для того, щоб змінити свою привичку.
да, кинути.
Так.
Тому треба просто приходити вчасно на гігієну, і буде у вас все окей. І ваші зуби будуть на місці. Основний меседж сьогоднішнього інтерв'ю те, що ми не є вінерологи, ми не пропагандуємо всім вініри поставити. От спиляти зуби, там ставити вініри. Є чіткі покази і є вимоги, в яких ми виконуємо керамічні реставрації. Якщо цей показ співпадає, звичайно, в кінці ми отримаємо класний результат, який буде вам служити. А загалом слідкуйте за нами, чистіть свої зуби і дай Бог, щоб ви приходили тільки на гігієну. Ваші
Живий примір.